Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Одразу скажу, що трансляція Філа виявилася найцікавішою з трьох, що я дивився.
Що ж, усе було дуже цікаво.
Попри чутки про скасування розробки портативки, Спенсер таки офіційно представив R O G Xbox Ally X.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Але ні дати релізу, ні скільки це діло коштуватиме, так і не розказали.
Ем, о, о, окей. Так, а я, я як же?
Почали цей showcase, стріляючи трейлерами. Першим показали The Outer Worlds два. Йому ще потім окремо виділили багацько часу. Вийти він має двадцять дев'ятого жовтня, навіть на пі ес п'ять релізниться в один день із іншими платформами.
Оце вже інша розмова.
Далі показали High on Life два, що вийде взимку цього року, спін-офф A Plague Tale під назвою Resonance. Без точної дати релізу, проте з обіцянкою випустити десь колись у дві тисячі двадцять шостому, та ще й з українською локалізацією на старті.
Базовано.
Був ще величенький клаптик ігроладу The Blood of Dawnwalker. Крім того, розробники обіцяють двадцять першого червня провести детальну трансляцію презентацію гри.
А зараз їстоньки!
Анонс платформера Super Meat Boy три D. Нагадали про Ninja Gaiden чотири, що вийде двадцять першого жовтня. Заанонсили ді ел сі для Індіани Джонса під назвою The Order of Giants. Реліз запланований на четверте вересня. Також анонсували Beast of Reincarnation про постапокаліптичну Японію. Показали багато ігроладу біошокового Clockwork Revolution. Запланували реліз Grounded два, типу в ранньому доступі з двадцять дев'ятого липня. Промайнули новими кадрами Cronos The New Dawn від Блюберів, теж поки без дати релізу і теж з обіцянкою про офіційну українську локалізацію на старті.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
З космічного та жахаючого ще був анонс Aphelion від Dontnod. Нестандартний корейський шутер Mudang Two Hearts, платформер Planet of Luna два, анімешна Solo Leveling Arise Overdrive та не аніме Анімо.
Ну, ясно.
Симулятор катання на скейті Tony Hawk's Pro Skater три плюс чотири.
Показали трейлера перевидання першого Gears of War, що вийде двадцять восьмого серпня навіть на P S. Анонсували файтинг за всесвітом невколупного та релізнули прямо під час стріму Final Fantasy шістнадцять на Xbox. А от Final Fantasy сім Remake запланували на зиму.
Winter is coming.
Завершувати мали кріповим Keeper, що вийде сімнадцятого жовтня, але перед окремим шоукейсом другого Outer World неочікувано заанонсували на One More Thing Call of Duty Black Ops сім. Також без точної дати релізу.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.